Добрий день, мої дівчата і любі хлоп'ята! Сьогодні у нас буде математика за твором Василя Сухомлинського «Як Ніна злякалася гусака». Слухаємо разом. Ніна йшла з дому на вулицю. На стежці вона зустріла великого білого гусака, а поруч із ним декілька маленьких гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його оминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Гуси весело гелготіли. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміло, йди прямо на нього, не оминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці знов сидів гусак, а поруч із ним маленькі гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього і думала: не боюсь я тебе, не боюсь. Гусак злякався і побіг, оглядаючись, а за ним поковиляли гусенята. А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось тривожно гелготіли. Ось така, дітки, казочка. А тепер час для математики. Подивись уважно на малюнок. Де знаходиться будинок Ніни? Близько чи далеко? Давайте порахуємо, скільки маленьких гусенят було на стежці, а скільки великих. Скажи, яка стежка? Широка чи вузька? Де ти бачиш метеликів? Ліворуч чи праворуч? А де ці метелики? Вгорі чи внизу? Молодчинка! Ти добре зробив всі завдання і був уважним.